Обов'язково сьогодні хочу звернутися окремо до нашого Харкова і усіх харків'ян. Ви героїчні люди, героїчне місто, горде місто, місто з почуттям власної гідності, місто, яке уміє себе захищати, місто, чиї люди уміють об'єднуватись, охайне місто, місто, яке незмінно вражає усіх, хто приїжджає і бачить, як харків'яни дбають про свої вулиці і двори, навіть тоді, коли переживають жорстокий тиск російських терористів. Сьогодні День Харкова. Зараз нашому Харкову не до свята. Так, Харків пережив багато несправедливості і жорстокості, але Харків ніколи не буде містом чорних спалених вікон і зруйнованих районів. Харків ніколи не підкориться цій нечисті, яка не має нічого, окрім артилерії і ракет. Ми обов'язково звільнемо всю Харківщину. Ми знайдемо спосіб гарантувати безпеку нашому Харкову. І ми зробимо все, щоб відновити місто. Я обіцяю.